Більше грошей для пенсіонерів. На Сумщині завершили перерахунок пенсій. Все через зміну прожиткового мінімуму. Вже у кінці жовтня двісті п'ятдесят дві тисячі сумчан, які вийшли відпочивати, отримують додаткові гроші. На це вже скеровано шістдесят три мільйони гривень. Загалом же на виплату пенсій та їхню індексацію витратять понад шістсот мільйонів до кінця року. Щодо мінімальної пенсії, вона становитиме тисячу сімдесят чотири гривні, а от мінімальний розмір пенсії по втраті годувальника членам сімей військових – дві тисячі сто сорок вісім гривень, що на двісті п'ятдесят гривень більше, ніж раніше. Зросли виплати і тим пенсіонерам, які паралельно працюють.
Перераховані не всі, всі
Їм на руки держава передбачила не тисячу чотириста двадцять три гривні, а тисячу шістсот одинадцять.
понад шістдесят в середньому, тобто кожна людина. Перерахунки проведені автоматично. Для цього участі і явки особи до установ пенсійного фонду не потребувало. Виплата підвищених розмірів відбудеться в жовтні згідно з графіком, як доплати за вересень, так і жовтневої підвищеної суми в межах виплатного періоду, тобто у звичну для кожного пенсіонера дату. Включаємо загальної гарантії пенсіонери отримують фонду, але важливо, що історія дійсності порівняння.
Збільшення пенсійних виплат не призведе до зростання цін. Така думка експерта реанімаційного пакету реформ.
Збільшенням інфляції дане е, збільшення пенсій не призведе. Чому? Тому що на сьогоднішній день люди, які отримують ці пенсії, вони економлять на най- найнеобхіднішому. Тому е, збільшення їм пенсії – це просто буде покриття того, що уряд не зробив тоді, коли треба було індексувати ці заробітні плати і пенсії протягом цілого року.